Приєднали до котла, і оцей безпосередньо пульт ми ставимо в тому приміщенні, звідки будемо відштовхуватись від температури. І бачите, це дуже зручно, тому що мій друг, якому ми встановлювали безпосередньо цей термостат, він каже, що за той час, поки ми сиділи, в нього котел би вже вімкнувся рази 3-4. А ми сиділи весь цей час, і котел не вімкнувся жодного разу. І температура в приміщенні стала більш комфортною. Окрім того, що вам комфортно знаходитись в приміщенні, у вас ще і заощаджується газ безпосередньо. Ці термостати, нагадую, можна ставити не тільки на газові котли, а також і на електричні котли. І це буде вам заощаджувати електроенергію або газ, і при цьому ви будете отримувати комфортну температуру в вашому приміщенні. Термостати доступні вже у нас на сайті для придбання, і по промокоду TikTok діє додаткова знижка. Тому можете переходити до нас на сайт, там є опис цього термостата, і скоро буде відео, як його підключати до котла.